Дня, шановні колеги, розпочинаємо засідання виконавчого комітету. На засідання пропонується 37 питань. У нас наявний кворум. Є запитання, заперечення? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на списання з балансу виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області товарно-матеріальних цінностей. Краснікова Олена Анатоліївна. Шановні колеги, є пропозиція монокуляр, той, що передали військовим, списати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про погодження проведення масового заходу на території міста Бровари Броварського району Київської області в період воєнного часу. Надати дозвіл на проведення масового заходу для молоді благодійний концерт молодих виконавців з метою збору коштів для ЗСУ, який запланований 18 травня з 19 до 22 години. Нема заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Звернувся Палац творчості дітей «Гідромех С. Чарівна Тайстра». Нема заперечень? І фізична особа Веретенникова.
У мене є питання, можна?
Будь ласка.
Добрий день. Шановна Світлана Миколаївна, а чому ви не публікуєте ці пояснюючі зображення рекламоносіїв? Так як член виконкому, це така чудова інформація, що я б хотів би, як пересічний мешканець, це подивитися.
Я просто думаю, це передбачено чи не передбачено. Я просто не посадовими обов'язками не передбачено, щоб мене формували, сиділи картинки і
В регламенті це передбачено.
Є пропозиція підтримати.
все. До рішення виконкому.
Прошу голосувати.
До рішення виконкому картинки є.
Хто за?
Голосую конфлікт інтересів, не голосую.
Хто за, прошу голосувати.
Є ж регламент, який зобов'язує додати.
Хто проти, утримався. Один не голосував, рішення приймається. Дякую, Світлана Миколаївна.
Зовнішній вигляд є, я вважаю,
Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Звернувся дошкільний заклад «Капітошка» на території закладу зрізання семи дерев. Комунальне підприємство «Бровари Благоустрій» на вулиці Стельмаха, комунальне підприємство «Бровари Благоустрій» на Київській 290А, Лагунової Марії номер 5 «Бровари Благоустрій», комунальне підприємство «Багатопрофільна клінічна лікарня» по вулиці Шевченка, «Бровари Благоустрій» Київська 90, «Бровари Благоустрій» по вулиці Малевича Казимира, «Бровари Благоустрій» одне дерево по вулиці Хмельницького Богдана, «Бровари Благоустрій» по бульвару Незалежності 12, а також Героїв УПА. Є заперечення, запитання?
Є запитання?
Будь ласка.
Ну, що аналогічне запитання і прохання. Виставляйте, будь ласка, акти, щоб ми могли бачити, де і які дерева. У вас тут написано, що це за дерево, де воно росте.
На сайті є сайт.
А тут в рішенні тільки є адреса і кількість дерев.
А?
Є.
А які вони...
На сайті є всі акти
Немає.
Ні,
оприлюднені.
Немає.
на сайті немає.
49 дерев в лікарні, а обстеження немає.
Є всі акти, які надаються управлінням контролю.
І на сайті немає.
Ну, зайдіть на сайт, да подивіться.
Ігор Васильович, будь ласка,
Є
Перевіримо, добре, врахуємо.
перевірте. Да, врахуйте.
Перевіримо.
Богдане, скажіть, будь ласка, в зв'язку з чим будуть видаляти ці 49 дерев у лікарні? Тільки за те, що вони
Сухе, гомелі. Омела. Омела.
Це на території лікарні.
Так.
Там залишиться хоч одне дерево залишиться там.
Сухе не по 45 разів. Ще раз?
Хоч одне дерево залишиться там.
Так.
пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову у внесенні, дякую, змін до договору оренди об'єкта комунальної власності. Ющенко Ірина Миколаївна. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову у передачі в суборенду комунального майна Броварської міської територіальної громади. Є фізична особа Радченко Катерина, яка орендує комунальне майно і звернулася про надання в суборенду. В зв'язку з конкурсом, який проводився, умови конкурсу не передбачали передачу в суборенду даного приміщення. Є пропозиція відмовити. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади. Каштанюк Тетяна Миколаївна. Комісія розглянула 392 заяви. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на часткове погашення за рахунок коштів місцевого бюджету заборгованості за житлово-комунальні послуги. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про затвердження проєктно-кошторисної... У вас все?
Останнє додаткове.
У мене ще додаткове є питання.
Будь ласка, почекайте. Про затвердження проєктно-кошторисної документації за робочим проєктом реконструкції та ліквідації наслідків надзвичайної ситуації закладу дошкільної освіти ясла садок комбінованого типу «Джерельця» Броварської міської ради Броварського району Київської області за адресою Київська область, місто Бровари, Петлюри Симона, 13Б. Коригування. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Є запитання?
Знову ж таки, у нас виростає вартість на 90 мільйонів. І я б теж хотів побачити проєкт, або почути пояснення, але краще все-таки, щоб на сайті виставляли проєкт, щоб ми могли подивитися, що за 90 мільйонів, звідки вони взялися.
Хай казати в повному порядку.
Це перше. І друге. На минулому виконкомі затвердили 126 мільйонів на притулок для тварин. І це виходить 360 тисяч на одну тварину. Тоді, як відомо, що одне учнівське місто в найкращих київських школах коштує від 300 до 400 тисяч. Я б теж хотів подивитися цей кошторис і почути пояснення, що він такий.
Будь ласка, ви звертаєтесь з зверненням, з запитом, вас ознайомлять з всіма проектними кошторисними документаціями.
Я думаю, що це можна було б виставити безсовісно на сайт.
Стосовно дитячого комбінованого типу джерельця, ви ж задали запитання, я даю вам відповідь. У зв'язку з тим, що КНІСЕ здійснювало огляд пошкодженого майна і конструкції, були надані рекомендації, які лягли в основу проєктно-кошторисної документації. Коли почали саме питання демонтажу, виникло ряд питань примикання до існуючої вже будівлі стосовно добудови нового корпусу. Тому змінювалося взагалі проєктне рішення монолітно-каркасного типу, яке має приєднатися до існуючої будівлі. Тому і змінювалася кошторисна документація. Це перше. Друге питання. Даний генпідрядник на сьогоднішній день отримав тільки авансовий платіж. Всі інші зміни, які відбувалися в проєктно-кошторисній документації, генпідряднику не оплачувалися, виключно фіксувалися, передавалися проєктувальнику для зміни проєктно-кошторисної документації. Даний об'єкт фінансується за рахунок державної програми відновлення України, де замовником є Київська обласна військова адміністрація. Тільки після коригування проєкту даний генпідрядник отримає кошти і почне монтаж і будівництво нового корпусу, який передбачений в проєктно-кошторисній документації. Тому змінилося не тільки питання кошторису, а змінилася сама конструкція будівлі і архітектурні рішення в зв'язку з тим, що частину, коли робили огляд, частину мали не демонтувати плит перекриття, а коли приступили, то ці перекриття потрібно було все ж таки здійснювати демонтаж, і саме головне – це приєднання до існуючої будівлі. Тому змінилося взагалі проєктні рішення по будівництву нового корпусу. Які ще є питання?
Дякую, Юрій Васильович. Я хочу закінчити. Я все-таки, от якби такі пояснення коротенькі були б на сайті, було б дуже чудово. Розумієте, я поняття не мав, звідки 90 мільйонів взяли. І це саме пояснення по цим тваринкам.
Не маєш мати поняття.
Як може коштувати тваринне місце 360 тисяч?
Будь ласка, візьміть, будь ласка, звернення, звертайтесь вам управління житлово-комунального господарства надасть всю інформацію.
Ну, є ж варіант, що можна розміщати його на сайті, і ми подивимося його самі, це звернення.
Не можна на сайті розмістити весь проєкт. А те, що ви хочете побачити, у вас буде багато питань. Ви прийдете, всі питання зразу задасте.
Я дивилась от кошторис. Я взагалі, в мене професія кошторис.
Там немає питань в об'єкті.
Я кошторис. Я працювала
Давайте до порядку денного.
Це є порядок, встановлений законом.
Давайте.
Не перебивайте, будь ласка.
Отримуйте інформацію відповідно до нього.
Не перебивайте.
У вас уже бажань було отак.
Людина говорить.
І букви різати, і все інше.
Не перебивайте.
Бажайте далі.
Дякую вам за ваше хамство, не перебивайте.
Є пропозиція підтримати.
Я дивилась той кошторис попередній. Так от демонтажні роботи, вони ж, як правило, не ручні, правильно?
Спеціалісти по кошторису на виконкомі.
Але там ручних затрат на 10 чоловік при зарплаті 15 тисяч гривень на 10 років.
Наш кошторис.
Вивіз ґрунта, викопали 100 кубів, вивезли 1000 кубів. Хто перевіряє ці кошториси?
Ну,
Як може демонтаж робитися 10 чоловіками 10 років?
Слухайте, перевіряє технагляд, це перше, дивіться, ви зазначаєте про те, що там десь 10 чоловік. Ну, по-перше, на даному об'єкті мінімально працює зараз від 25 до 50 чоловік.
Хорошо, тоді на 5 років розрахований демонтаж ручних робіт. Ви розумієте, який демонтаж ручних робіт?
Вони обов'язково напишуть, куди їх треба, там перевірять область.
По людиногодинам я вам говорю як кошторис, як спеціаліст.
Вони ж перевіряють. Тому ми знаємо, там перевіряють регулярно.
Я дивилась ці кошториси, абсурд повний.
Є пропозиція підтримати.
А який ще й збільшується, це цікаво.
Ви кошторис?
Я кошторис.
Прошу голосувати.
З вищої освіти.
Одноголосно. Про внесення змін в додаток 3 до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від 9.01.24 року за номером 28. Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування. Коплюк Лариса Миколаївна. Права дітей враховані?
Так, да, розглянули.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу. Права дітей враховані?
Да, розглянули.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на договору про поділ житлового будинку та земельної ділянки. Права дітей враховані?
Дві сестри.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Двічі розглядали на комісії, батько належним чином повідомлений, 276 тисяч має боргу по аліментам, з 2 років не бачила його дитина, дитина взагалі візуально його не пам'ятає, так само, як і батько не пам'ятає дитину.
Є пропозиція підтримати.
Вважаємо за доцільне.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про продовження терміну перебування дитини, яка залишилась без батьківського піклування у сім'ї патронатного вихователя.
Суд по мамі відбувся, але поки що ще ми не отримали рішення, яке набрало законної сили, тому продовжуємо термін перебування.
Є пропозиція підтримати. Про продовження терміну перебування дитини, позбавленої батьківського піклування, в комунальний заклад Київської обласної ради спеціалізований будинок дитини міста Боярка.
Дана дитина у нас у Польщі знаходиться, вони виїхали з початку воєнних дій, тому і продовжуємо рішення, поки що не можемо влаштовувати, хоча дитина позбавлена.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 17.08.2021 року з номером 641.
У попередньому рішенні було зазначено, що обоє батьків позбавлені батьківських прав. Наразі батько помер, тому і вносимо, складаємо нові редакції.
Є пропозиція підтримати. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від 17.08.2021 року за номером 642.
По аналогії брат і сестра.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 7.09.2021 року за номером 692.
Попереднє рішення стосувалося статусу отці опіки. Те саме.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 7.09.2021 року з номером 693.
По аналогії.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько в ЗСУ, тому не можу надати деталі.
Прохання підтримати.
Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
По аналогії дві сестри.
Прошу підтримати. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько проживає в Німеччині, він не заперечує проти виїзду, але матеріальних згод надати не може, тому ми надаємо.
Є пропозиція підтримати. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України. Прошу голосувати.
Батько наразі в Маріуполі, не може надати матеріальну.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Київської області Броварського району про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду.
Батько в ЗСУ.
Прохання підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут також батько в ЗСУ.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про призначення та реєстрацію помічником дієздатної особи. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую за роботу.